Военный городок.
Ну, а ми місні, з Дергачів.
Папа, знаешь что?
Брод.
Лишь бы туда не идти.
Да, ми організувалися
Всем.
Да.
після Майдану, за- вернее, во время Майдану.
Там может быть заминировано.
Может.
Некоторі друг друга не знали. Коли власть, да, ну, садик, в детском садику, да.
Та всі друг друга. Ми, ми знали в детском садике.
Всі друг друга почти не знали, ну, зібралися всі, вирішили далі продовжувати, чим-то допомагати. У нас ці воєнні дії почалися. Хлопці без чобіт, тут і сапоги кирзові возили, кого що збирали по дергачам, люди
Папа, папа,
М.
носили і берці.
смотри, вот тут, кажется, есть минированные, да?
Що було, і резинові сапоги.
Там где мины.
Так тебе трошки.
У нас, да, у нас просто
Да.
Да.
ми віддали, понимаешь, а тут ще ж по- пошли ж бронежилети. І ми навчилися їх робити, і це сьогодні один вручили, два, вернее, один воєнкомовський наш бронежилет вручили, а це, то це ще робили. Завтра чотири вручаємо, більше у нас нема нічого робити.
Підходьте, хлопці.
Поэтому, хлопці, здравствуйте.
Беріть.
Беріть, хлопці, нагружайте.
Держіть. Воно легке, так що.
Отут пирожки, ось пирожки тут є должны.
Да.
Дивіться, це поїсти лучше зразу, це саме свіже, хлопці. Це Наташа мама напекла, Наташа участвувала глазами, глазами.
Руками. Ну, правильно.
Ну, вона патріот пирожків.
Це вам від нас, і у нас є польове таке село.
Ты тоже видел, да?
Там кондитерка.
Угу, я первый его
І оце
Да.
видел.
кондитери передають свіжак.
Це хороше, воно качественне.
Єдине, що просили, отам, де варення є, його на, на сонці не, не ставили.
А так какой-то машины.
Добре?
Я видел такую эту машину.
Давай.
Бери, хлопці. Це солоденько так вам.
Баночки.
Так.
Давайте підходьте ще.
Це полотенце. Нам дали, і ми закоптили вам для того, щоб воно ну, не пропало. І в мене є така можливість дома. Ви розвісьте, попробуйте, попробуйте, якщо воно, воно, розумієш, його правильно сутки воно должно вивітритися.
Наркотик, наркотик.
Понимаєш, що риба, що за...
А вот еще яблоко.
Якщо воно буде таке, ну, ну різко чути, ми ж, ну, неприємно буде.
Поздравляю вас.
Ну, сутки лучше хай повисить. А воно хороше, повісити і ріжте, і їжте отлично, без вопросу.
М.
Ну, і воно ж може довго висіти.
Димон, Димон, ты ж картинку подари, свой рисунок.
Так. Хлопці, дивіться, по інструменту, дивіться, оце ми зібрали, хлопці, ось дивіться, це інструмент.
На переднем сиденье.
Все, що було, ми вже такого пооддавали все, це вже що могли позбирали, поняли? Бо тому що, ну ось дивіться, це може дещо зажати треба пухтом, кувалда, і ключі здорові, і ось ключі. І он, бачите, що люди давали, що ми збирали, це ми дали, бо ми вже пооддавали за свою мастерську вже вбіз усе. І болгарки, і дров, короче, все. Найдемо.
Птички, да?
Да, сейчас.
Так що за вашими спинами ховатися точно не будемо.
Молодец. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо.
Пожалуйста.
Забирайте, хлопці, чим можемо.